Я Сергій Нестеренко, я адвокат, діючий і юрист, і член громадської організації «Центр прав». І що б я хотів сказати відносно, от ми зараз перейшла в нас тема в захист бувшого прокурора Чібісова. Я так розумію, що ми зібралися все ж таки поговорити про реформу в прокуратурі в першу чергу. Сказати, чи бувший там прокурор області Чібісов, чи він хороший, чи поганий, поки що я так не можу. Я з ним особисто знайомий, але все ж таки, можливо, мало часу було, щоб вже з впевненістю можна було сказати, яка він людина і як він буде працювати. Хочу зараз сказати про інше. У нас, на жаль, ми всі дивимося на обличчя, але не дивимося на те, що в нас в країні не міняється зовсім система в правоохоронних органах. В правоохоронних органах, в органах прокуратури. Як все було, так воно все і залишається. Зовсім нічого не змінюється. І я вважаю, що в першу чергу, от ми дивимося на прокуратуру, там ми щось зараз думаємо, що буде змінюватися в нашій країні щодо боротьби з корупцією, але вибачаюсь, хто буде з нею боротися? У нас правоохоронні органи, безпосередньо міліція, повинна перша боротися з корупцією. У нас жодного нема слідчого, ну, вибачаюсь, не жодного, ну, може, декілька знайдуться, які зможуть ці корупційні справи вести. У нас взагалі слідчі не розуміють, що таке економіка, куди треба їм дивитися. Ну, максимум, що вони можуть робити, це крадіжки розкривати. І то тільки ті, які, я вибачаюся, але це так і є. У нас всі справи ведуться слідчими безграмотно, вони не знають, що робити. І ніхто не намагається змінювати нічого в цій країні. В першу чергу треба кваліфіковані працівники, я вважаю, як і в прокуратурі, так і в міліції. Це проведення і конкурсів, і за участю, щоб в цих конкурсах приймали участь не тільки там працівники прокуратури при прийнятті на роботу в прокуратуру, а в міліцію працівники міліції, щоб в цих конкурсах приймала участь і громадськість, правозахисники, які мають стаж, які розуміються на законі, щоб там приймали участь і адвокатура, які б теж провіряли знання законів в першу чергу цих осіб. Також там і судді навіть, щоб приймали участь у прийнятті на роботу в атестаційних цих комісіях, коли будуть прийматися прокурори і міліціонери. На жаль, вони ніхто не знає законів в більшості своїй. Не знають, і це я вам як адвокат я можу сказати впевненістю. Всі в нас працюють на інструкціях, на вказівках. І ми кажемо, закони в нас погані. Це кримінально-процесуальний кодекс. Непоганий він. Він дуже хороший. От колега сказав, що поганий кодекс. Він хороший кодекс. По ньому ніхто не працює. Всі працюють по інструкціям. У нас гарні закони в нашій країні. Просто ця система некваліфікованих працівників, вона і призводить до того, що в державі зараз зробити нема що. І правильно сказав, я вибачаюсь,
Ніжина.
Да, забув, як звати, що в дійсності, якщо зараз в законному порядку не наведеться порядок, очищення і заставити робити, то це все відбудеться от потім в незаконному порядку.
Після.
Прийдуть просто, ну,
В стране война начнется.
да. А те, що прокуратура і міліція, навіть на захист ще хочу сказати, якби навіть Чібісов у нас зараз в місті Чернігові захотів боротися з корупцією самостійно і захотів би щось зробити, він би фізично це не міг би зробити з тим некваліфікованим персоналом, в першу чергу це працівників міліції, які повинні захищати в першу чергу закон, і в більшості свої працівники прокуратурах, які просто не знають законів і не зможуть фізично виконати це все.
Слідчі прокуратури.